Коли австрійський шеф-кухар Пітер Ламер у 2010 році потрапив у ДТП на мотоциклі, то вирішив, що його кар'єрі кінець, але тепер у нього з'явився унікальний пристрій, що допомагає присвячувати улюбленій справі багато часу. Після аварії Пітер переніс кілька операцій на нозі, але й за 6 років він так і не зміг повністю відновитися. Усі лікарі казали, що про стоячу роботу можна забути. У 2016 році він зателефонував другові винахіднику та попросив про допомогу. Йому був потрібен пристрій, який дав би змогу працювати на кухні і водночас не спиратися на одну ногу.
2016 war dann die Kehrtwende in meinem Leben.
2016 став поворотним моментом у моєму житті.
Das war die,
Тоді я сказав, що більше не можу, бо всі експерти казали, що я більше ніколи не зможу працювати стоячи.
ich mag nicht mehr, weil die ganze Fachwelt hat gesagt, ich werde nie wieder im Stehen arbeiten.
І, звичайно, я відчував це у своїй нозі, бо вона боліла. А потім я зателефонував своєму другові Берні та сказав: «Пора, підвісь мене, або я повішуся сам».
Und dann habe ich eben meinen Freund, den Bernie, angerufen und gesagt, Bernie, es ist soweit, du hängst mich auf oder ich hänge mich selber auf.
Його друг захоплюється скелелазінням. Він нерідко виготовляв собі всіляке металеве обладнання, яке допомагало йому у цьому хобі. Він довго думав, як допомогти Пітеру.
2016, der Anfang von Standing Ovation.
Зрештою, спорудив конструкцію, яка закріплюється на стелі.
Hier oben haben wir ein Drehgelenk eingebaut, um ein endloses Drehen zu ermöglichen.
Ми встановили поворотний шарнір на горі, щоб забезпечити нескінченне обертання.
Diesen C-förmigen Bügel, dass sich keiner mehr verletzen kann dran.
Це S-подібний кронштейн, щоб ніхто не міг поранитися, підсідельний штир, який можна регулювати, та велосипедне сідло.
Eine Sattelstütze, die man stufenlos regeln kann, und einen Fahrradsattel.
Пристрій знову дає надію людям з обмеженою силою ніг.
Und dieses Gerät ist eigentlich das Weltweit Menschen mit eingeschränkter Belastbarkeit der Beine wieder Hoffnung schenkt.
Він знімає з ніг до 100% ваги.
І відтоді Пітер не просто може працювати, а й став шеф-кухарем ресторану в Зальцбурзі.
War eigentlich
Перший прототип насправді став для мене поворотною віхою. Я знов відчув радість життя. Я знав, що з того часу все йтиме тільки вгору, і слова всіх інших були неправдою. Я протестував пристрій, і він спрацював. Я сиджу тут із 2016 року, тобто вже 8 років.
2016 sind gleich mal 8 Jahre.
Двоє друзів також заснували компанію, яка виготовляє такі сидіння на замовлення. Стартап дістав підтримку від австрійського Мінпраці та Міністерства охорони здоров'я. Друзі кажуть, що їхнє підвісне сидіння – єдина така система у світі. Водночас вони вирішили не продавати свій патент, щоб зберегти доступну ціну для інших.
Genau, der flinkt oder nicht. Da waren ja nicht.